Україна поки не стала ключовою темою президентських дебатів у США, хоч дотично кандидати на президентський пост згадують про кризу в Україні та російську агресію. Жоден з них не ставить цю проблему на перший план зовнішньої політики США. Натомість на цих ранніх стадіях кампанії з'явилися певні сенсації, а саме вихід у фаворити, що з республіканського, так і демократичного флангу неочікуваних кандидатів. Несподівану підтримку здобувають два претенденти – мільярдер і анти-мільярдер. Бізнесмен-республіканець Дональд Трамп і сенатор-демократ з Вермонту Берні Сандерс. Про ці передвиборчі несподіванки у сюжеті Ярини Матвійчук.
Ladies and gentlemen,
Пані та панове, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп.
J. Trump.
Дональд Трамп ніколи не відрізнявся скромністю щодо своїх амбіцій. Незважаючи на хвилю критики на його адресу після перших дебатів та його прямолінійний та високомірний стиль висловлювань, Трамп продовжує бити рейтинги серед кандидатів від республіканської партії.
We have heads being chopped off.
Нашим людям відрубують голови, тому що вони християни і живуть на Близькому Сході.
We have borders where people are being killed all over.
Ми маємо кордони, на яких людей вбивають.
The world is cracking up, and they're worried about my tone.
Світ розвалюється, а наші опоненти хвилюються через мій тон, що я свій тон маю пом'якшувати, пом'якшувати і пом'якшувати.
And they're worried about my tone. Down, down.
Якщо у червні після оголошення про намір балотуватися шанси Трампа виграти республіканські праймеріз оцінювались у два відсотки підтримки виборців, то тепер, в середині серпня, за даними опитувань телекомпанії Fox News, його підтримує двадцять п'ять відсотків республіканських прихильників. Тоді як Джеб Буш, який на початку вважався фаворитом республіканської партії, має лише дев'ять відсотків підтримки.
Я розгублений так само, як і ви, тому що система не працює і уряд не представляє наші інтереси, але немає причин, щоб бути паралізованим від злості.
Конкуренти не приховують невдоволення мільярдером-однопартійцем. Зокрема, ось ця антиреклама опонента Ренда Пола від штату Кентакі.
In many cases, I probably identify more as a
Я, напевно, вважаю себе більше демократом.
Загалом за президентську номінацію сьогодні змагаються сімнадцять претендентів-республіканців.
Jeb Bush is one of the several uh, frontrunners in only the debate stage.
Джеб Буш один із лідерів, але він насправді не зумів виграти перших дебатів.
Uh, it's a real warning sign that there is no frontrunner in this Republican field.
І це сигнал, що на республіканському полі немає єдиного лідера, і республіканська номінація широко відкрита.
Debate. Uh, it's a real warning sign that there is no frontrunner in this Republican field, and this Republican nomination is wide open.
У демократичній партії також несподіваний претендент – сімдесятитрирічний соціаліст, сенатор від штату Вермонт Берні Сандерс. Політик збирає на зустрічах з виборцями маси прихильників, особливо користується популярністю серед ліберальних демократів. За словами оглядачів, Сандерс може стати реальною конкуренцією для фаворита демократичної партії Гіларі Клінтон.
Об'єднані ми можемо створити нову Америку.
За останніми соціологічними опитуваннями, у важливому для кандидатів штаті Нью-Гемпшир Сандерс обігнав Клінтон на сім процентів. Загалом по країні фаворитом демократів лишається все ж Клінтон.
Утім, її рейтинг невпинно падає через скандал навколо робочої електронної переписки, яку вона вела з приватної пошти. Підтримка ж Сандерса продовжує зростати. У червні він не мав і одного процента підтримки виборців. Нині ж ця цифра сягла п'ятнадцяти відсотків. Проблеми Клінтон для республіканців як манна з неба, каже оглядач Джош Крушар.
They think Hillary Clinton is vulnerable.
Вони вважають, що Клінтон вразлива, і скандал через її електронні листи, очевидно, додає їм оптимізму.
Scandal over her email server certainly has given them optimism on that front. So the, they think that this is a very ripe time to run, and they feel that uh, Democrats are, are
Тож республіканці вважають, що це дуже вдалий час балотуватися.
Ukrainian sovereignty and territorial integrity posed by Russian aggression.
Чимало прихильників демократів сподіваються побачити серед претендентів на президентську посаду Джо Байдена. Утім, сам віце-президент США поки не оприлюднив свою позицію щодо цього. Щодо конфлікту в Україні, то ні Дональд Трамп, ні Берні Сандерс не вважають це питання пріоритетним в їхній зовнішній політиці. Трамп запевняє, що зможе домовитися з Путіним і називає Україну проблемою, скидаючи відповідальність за її розв'язання на Європу. Тоді як Сандерс, будучи більш стриманим в оцінках, каже, що в разі обрання президентом він робитиме ставку на дипломатію у відносинах з Росією та Україною. Ярина Матвійчук, Голос Америки.